Стікає сльоза по обличчю, і болить неймовірно душа. Скільки ж болю зазнала донині наша рідна, українська душа. Скільки болю зазнала та мати, втративши сина в бою. Як же вона кляла гармати, коли ховала свою сім'ю. Скільки сліз пролив сивий батько, втративши рідну доньку і онучку, мале янголятко. Зустріти він мріє в раю. Скільки сліз пролила Україна за тисячі і мільйони дітей. Скільки вже крові пролито за невинних українських людей. Скільки болю завдали ті кати, скільки ж ненависті маємо ми до них. Хай зрівняються зі землею, прокляті. Спокійніше нам буде без них.